Ін'єкція правди в ваше життя. Якщо ви зараз працюєте в наймі, ви в очке. Обґрунтовую. Дивіться, не дай Бог, завтра в когось з ваших родичів проблемка зі здоров'ям. І треба операція, на яку треба, наприклад, 100 тисяч доларів. Лікування десь за кордоном, в Ізраїлі. Неважливо. От є така проблема. А ви, працюючи в наймі, ви ці гроші не відклали. Ви що, будете продавати все, що у вас є, щоб врятувати людину? Так так і буде. І будете ще борги брати. Так це хуйня, це не життя. Ви не можете врятувати свою близьку людину, якщо їй це треба буде. Про що казати? Ви в очке. А пенсія? Ви думаєте, у вас якась пенсія буде, яка забезпечить вам існування добре, коли ви не перестанете працювати? Тільки бізнес, тільки свій бізнес забезпечить вам все ваше життя і ваших близьких. Інших варіантів немає.